І от саме до цієї норми ми вирішили придивитися уважніше. Чому вона загрожує сотнями родинних чвар? Адже ті 50% виплати рівними частинами тепер ділитимуть між дружиною або чоловіком, дітьми та батьками. І історії, які зібрала кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко, свідчать, що ця новація має купу запитань і поки що без відповідей.
Це був його перший вихід. За перший тиждень він зразу пропав.
Чоловік Ольги Ярослав зник безвісти на Харківщині 7 місяців тому. Весь цей час дружина отримувала виплати чоловіка – 120 тисяч гривень щомісяця.
Ми їх відкладаємо, бо в разі чого, якщо чоловік повернеться чи ранений, я зможу взяти ті гроші чи на реабілітацію, чи на ще щось.
Ольга виховує 10-річного сина, і на двох вона отримуватиме тепер 30 тисяч гривень. По 15 тисяч виплатять батьку і матері Ярослава. Стосунки з матір'ю були прохолодні. Вона поїхала за кордон на заробітки, коли сину було 12-13 років, розповідає Ольга. Із сином майже не спілкувалася. Батько відтоді почав пити, а Ярослава, по суті, виховував дідусь. Коли син зник безвісти, мати до України не приїздила. Навіть тоді, коли треба було здати ДНК. За віру батька і за пиятики взяти не могли. Але, дізнавшись про виплати сина, і батько, і мати від грошей не відмовляються.
Мати його сказала, я ніякої відмови писати не буду, я теж маю право на ті гроші. Це мій син, я виховала цього сина, а ти є йому ніхто. Ми з чоловіком жили своєю окремою сім'єю. Наша зарплата була спільна. Ми мали свою окрему сім'ю, ми з ним 12 років в шлюбі, мали свого сина, планували своє життя. Ми самі будували свій будинок, ніхто нам ніколи не допомагав.
А це Інна із Запоріжжя розповідає свою історію. Її чоловік Сергій зник безвісти під Бахмутом влітку 23-го.
К чему он стремился?
Чого він прагнув все життя? Його прагнення – це забезпечити нас турботою, якимось добробутом, а тепер забирають і ось навіть це.
Сину Інни і Сергія 21 рік, він студент. Утім, на нього частка виплат не розповсюджується, лише на неповнолітніх дітей. По 20 тисяч має отримати дружина і батьки, але є нюанс.
Один из родителей мужа
Один з батьків чоловіка на окупованій території залишився. Та як це окупована територія, нотаріально завірити він не може відмову. Іншу відмову вони не приймуть, а його частка просто зависне у повітрі. Тобто вона не буде ділитися або на мене, або на його дружину, просто її десь заморозять.
где-то там заморозят.
І це не все.
Оказалось,
Виявилося, що у нас відрізняється прізвище на одну літеру «й». Тобто у батьків чоловіка через «й» пишеться прізвище, а у нас у всіх через «и». На що ТЦК сказала, за документами вони вам не батьки. І поки ми не знайдемо, де його батьки, виплат не отримує ніхто, навіть ви.
Під час заміни паспортів у батьків і сталася ця помилка. Заміною паспорта вже зайнялися. Щоправда, із постійними тривогами у прифронтовому Запоріжжі це зробити буде нелегко. На додачу Інна ще й може втратити роботу.
Это все равно это.
Це все одно, це такий біль, це такий жах, це просто, ну ви знаєте, ну мало з того, що забрали найдорожче, що було у житті, ну от мою половинку. І так ти розумієш, що ти залишилася одна, ось у тебе немає чоловіка, немає підтримки, ну все, ти розумієш, що ти залишилася одна. І тут держава тебе просто кидає, грубо кажучи.
І це не єдині нюанси, які можуть виникнути, кажуть юристи. Наприклад, якщо батьки померли в Росії чи Білорусі, їхнє свідоцтво про смерть ніхто не надішле. Але як же оце закон зворотньої сили не має? Відповідно до нього, отримувати виплати по-новому могли б тільки ті родичі зниклих безвісти, які отримали цей статус із 1 лютого 2025 року.
Фактично тут є колізія, тому що Конституційний суд говорить про те, що закон зворотньої сили немає.
Я думаю, буде практика Верховного суду у зразкових справах щодо цього. Вони точно будуть. Я знаю, що ми декілька готуємо вже позовів щодо цього.
Утім, рішення військової частини теж має значну вагу, якщо, приміром, до неї звернуться родичі.
А командир військової частини у разі заяви від родичів в цьому випадку, отримавши, повинен прийняти рішення відносно хто буде отримувати і вже з якої пропорції. І до 1.02, і після так і залишається, що вирішувати буде військова частина.
В законі юристи вбачають лазівку, якою можуть скористатися військові частини, і закон вони цим не порушать. Я про те, що виплати родичам становлять не більше 50%.
Військова частина завтра платить 40%, наприклад. Ну, вона права, це не більше 50, не більше 50. Тому оці розмитості, коли вони в законі, це завжди біда. От завтра приходить умовна вказівка військовим частинам з метою економії грошових коштів платити 10%. І вони будуть платити 10%. Це ж не порушення закону, це не порушення закону.
Найкращим виходом є дозвіл військовослужбовця подбати про свої гроші наперед. Це називається розпорядження. Його пишуть у вільній формі, де зазначають, які родичі і скільки у відсотках вони отримують у разі його зникнення безвісти або потрапляння в полон. Так само, до речі, і з одноразовою виплатою у 15 мільйонів гривень після загибелі. Це розпорядження передають командиру частини і його зберігають в особовій справі бійця. Бажано копію надіслати ще й до ТЦК. Але, на жаль, про цю можливість серед бійців знають мало, а зробили одиниці. Бо крім проблем від несправедливого поділу виплат між родичами є постійна загроза від аферистів. Наприклад, як у військовослужбовця, який зник безвісти, раптом з'явилася нікому невідома дружина. Що тут такого, скажете ви? Але річ у тім, що вона працівниця РАЦСу, і вона чомусь звернулася за виплатами аж через півроку, як її начебто чоловік зник. І 120 тисяч гривень почали виплачувати їй, забравши їх у рідної доньки бійця.
Суд врешті постановив визнати шлюб недійсним. Та за цей час на рахунок аферистки надійшло понад мільйон гривень. Цей сюжет ми викладемо на ютуб-каналі ТСН Тиждень. Обов'язково подивіться. Зміни у законі щодо нового нарахування виплат родичам зниклих безвісти певною мірою лишає як позитив, так і купу прогалин. Але одна з найболючіших для рідних – це необхідність знову зачіпати рану втрати, яка так повільно гоїться. Ірина Коваленко, Юлія Кирієнко та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.